Більшість людей не знають, що острів Північний Сентінел не єдине місце з неконтактними племенами. Насправді лише 3% неконтактних людей живуть на острові Північний Сентінел. Інші 97% неконтактних людей можна знайти тут, у лісах Амазонки. Ці племена залишилися неконтактними через густу географію амазонських лісів. Уряди в регіоні Амазонки обмежили контакти з цими племенами через ризик передачі смертельних хвороб. Бо коли колонізатори прибули до Америки, від 80 до 95% корінного населення було знищено. Крім того, існує ймовірність насильницьких зіткнень з неконтактними племенами. Це справді сталося на острові Північний Сентінел, коли місіонер намагався познайомити плем'я з християнством, але був убитий.